Вітаю вас. Сьогодні поговоримо із відомим на Полтавщині аграрієм, який очолює Асоціацію фермерів Полтавщини. Поговоримо про ринок збуту зерна і загалом про аграрну галузь, які сьогодні проблеми і які шляхи їх вирішення. Вітаю вас.
Вітаю всіх.
Пане Василю, скільки років ви займаєтеся аграрним бізнесом, от саме як бізнесом, аграрною справою?
У фермерстві з самого початку тридцять років, а до цього працював в колгоспі, так що все життя в мене, так сказати, <laughs> в сільському господарстві.
Багато ви обслуговуєте землі? Скільки площ?
В нашій родині три фермерські господарства. Дружина фермер, щаслива доля, син фермер Володя, Зоря Полтавщина і внук Валера фермер від е, фермерського господарства Лакі Дестині. В цілому у нас десь понад п'ятсот гектарів на, на, на всіх.
Угу. Що ви на всю свою родину, скажімо так, чим займаєтеся, що саме сієте, що садите?
Ви знаєте, ця внезапна така війна, яка розпочалася, ну, аграрії, як то кажуть, готують і насіння до Нового року, горючі, міндобро скупляють, закупляють вже, так сказати, готуються до посівної. Тому у нас була закуплена вже е, насінневий, насіннева продукція, міндобриво закуплено було, мін, частина пального, і тому перебудовуватися вже після війни, щоб сіяти щось інше, не було можливості, кредитів запізно ми отримали, і не тільки ми, а так усі. І тому, тому сіяли, ми посіяли багато кукурузи, збільшили посадку і посів овочів, посіяли гречку, просо, ну, такі культури, що вспіли ми, як то кажуть, забезпечити фінансово господарства і насінневим фондом, щоб, щоб трошки в даній ситуації було посіяно озима пшениця і озимий ячмінь. Багато фермерів, звичайно, теж обсіялися тим, що вже планувалося. Ну, у деяких, деяких зуміли посіяти, ну, в основному соняшник, сою, кукурузи менше посіяно. Ну, от, от така ситуація. І е, дивлячись на е, погодні умови, ви бачите, яка зараз погода у нас на Полтавщині. Нас заливає. У нас на сьогоднішній день ще дуже багато, як то кажуть, в області до уборки е, зернових, ранніх. Вже, звісно, якість пшениці заростає бур'янами, дуже важко вбирати, це додаткові затрати, не вистачає комбайнів, особливо дрібних фермерів, в яких зовсім їх немає. Тому і цей рік дуже-дуже важкий, я його не пам'ятаю за своїх шістдесят чотири роки таких, таких погодних умов.
Погодні умови, зрозуміло. А що стосовно вторгнення Росії в Україну повномасштабного, цього року були проблеми із пальним, саме коли починалася посівна кампанія. Як з цим справлялися, як тоді виживали?
Саме головне, я скажу, що проблема з фінансами. У багатьох фермерів, і не тільки фермерів, а великих товаровиробників, До сих пор багато ще прошлогоднього зерна, кукуруза, семечки, там, пшениця, ячмінь і інші культури, які не змогли реалізувати. І в зв'язку з цим відбувся збой, будемо забезпечення фінансового і, і тими умовами нормальними посівної кампанії. Але посівна кампанія весняна більш-менш пройшла вдала. Що стосується осінньої посівної, то тут вже стоїть знак питання великий. Багато фермерів, які не можуть, не мають куди дівати збіжжя, на елеваторах приймають тільки на збереження. Збереження там за одну тонну у місяць сто п'ятдесят гривень, е, за погрузку сто п'ятдесят гривень, півроку позберігають. І е, ціна ячменю дві триста, зараз трошки піднімається ціна, бо долар росте, щось прив'язують до долара. О, ціна на пшеницю трошки збільшується, але ж збереження все фінансово е, забере ті прибутки, які повинні були отримати мізер. А тому, тому ситуація дуже непроста.
Зараз весь світ спостерігає за тим, як Україна намагається, скажімо так, продати зерно, тому що Росія не дає її вивоз, його вивозити, як зі збутом.
В кінці травня мені довелося побувати у, на, у фермерів Польщі, фермерів Німеччини і фермерів Чехії. Я там спілкувався, я там е, зустрічався із трейдерами і вивчав цю ситуацію, які там є допомога фермерам державна, які там, значить, умови, яка там ціна, як, які там стандарти по качеству, все. Да, звичайно, там ціна задовольняла б нас, якби в нас така ціна була. Там е, за сьогоднішній день е, триста е, і за триста пшениця, кукуруза двісті сімдесят, двісті, ну трошки починає вже ціна падати, але по цій ціні, значить, е, логістика нас дуже багато забирає. Але зараз дуже багато ділків, які закупляють тут у нас зерно для, будемо так казати, перевезення ось не, не, на свої елеватори і на... І ціну ставлять ту саму, що вже ціна на кордоні. А кажуть, чого? У вас же ж логістика в рази менша. Чого ви включаєте ту логістику у мінус зерно? А така ціна на, на зерно. Тому тут я думаю, що е, у міністерстві, у Кабміні, можливо, е, потрібно якось визначитися, як бути, які ціни повинні бути, як розраховуватися за паї з людьми. Грошей немає, натуроплата людям не потрібна, бо в селі ось наше яке село, у нас одна корова в селі, одна єдина. О, людям, люди вже менше тримають птицю, все все. Їм навіть в селі зерно не потрібно. А багато пайщиків вже батьки помирали, остались діти, які живуть в городі, а може вже зараз і повиїжджали за кордон, тому що така ситуація. Тому потрібно й кожному гроші. А грошей, як бачите, немає. У мене самому в ангарі забито прошлогоднім зерном. І я не знаю, що, що як далі його вирішувати ці питання.
Це ціна скільки, за що?
Ну, наприклад, три триста, три двісті, три п'ятсот ячмінь,
Це тисяч гривень.
тисяч гривень, да.
За що?
Ну, за ячмінь, за тонну, да.
За тонну.
І якщо його вести на кордон, плюс логістика, все перевозять туди, він, він там коштує сім, вісім, а то й більше тисяч. Вони купляють тут на місці для своїх потреб по такій же самій ціні. Понімаєте? Хоч логістика в рази менша. Тому тут ці перекоси, оце все, все, як то кажуть, що то, е, тільки на товаровиробниках, на селі від, е, е, відігрується ця вся ситуація. Тому і фермери, і, і, всі, і всі люди намагаються допомогти воїнським частинам, переселенцям. Ми ще зараз оце працюємо е, в аграрну академію, возимо і продукти, е, овочі, і м'ясо, і олію, і муку, і крупу, для того, щоб їх, їх, як то кажуть, там утримати, допомагати. Ну, але ж безконечно це, звичайно, що тягнутися не може.
Як ви, якщо ви все життя займаєтеся цією справою, як ви, ваші прогнози на наступний рік? Ну, ось осіння посівна, ви вже трішки сказали.
Ну, осіння посівна, я думаю, що треба все зробити, всі зусилля на, на допомогти, фінансово допомогти людям, щоб посіялися. Я веду пропаганду таку з людьми, що раніше старики йшли вже, не знали, чи вони вже доживуть до уборки, але вони сіяли. Сіяли для діток, для внуків і для е, своєї сім'ї. Тому е, я думаю, що сіяти, е, будемо намагатися сіяти максимально, що, що в наших силах ми посіємо. Ну, що стосується з боку держави, з боку керівництва, ну, я думаю, що це треба, вони повинні прорахувати, знати, чого скільки треба, знати, е, щоб дати можливість, нема коштів держави. Ну, та хай держава закупить в дрібненьких фермерів оце збіжжя, яке в нас вже вирощено. От хай державний резерв закуплять пшеницю, що там на крупи пшоно, там гречку в кого є, в кого є кукуруза, хай закуплять і дадуть можливість фінансову обсіятися, освободитися від оцих всіх фінансових проблем. Якщо це один, один шаг, другий, потрібно в дійсності налажувати цей ринок збуту, щоб дійсно економіка і завтра треба їсти, післязавтра кормити. Це державна, державний має бути підхід. Це ж, ви розумієте, продовольча безпека це, це ще хуже, ніж війна. Бо їсти хоче, кожен голоден буде і в погрібі голоден, і буде в окопі, і, і де, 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 де застане голод, там людина неспроможна буде е, прожити там і воювати. Це потрібні, щоб були сили. Е, я їжджу і Спілкувався із керівником Полтавського району, головою адміністрації. Ми спілкувалися із цим Мамаєм, мером Полтави. І ми оце намагаємося заключити меморандуми про співпрацю, основні напрямки діяльності, оці такі, які дійсності потребують уваги, треба, щоб вони підключилися і нам допомогли. Звичайно, піднята дуже високо орендна плата за землю.
За що? За...
От орендна плата є, люди платять, які по шість, по сім тисяч. Ми платимо чотири, ось у Решетилівському районі, більше чотирьох тисяч. Якщо ми змолотили чотири тонни ячменю із гектара і заплатити їм чотири тисячі, а ячмінь коштував тисяча двісті, то нас не вистачає врожаю, щоб розчитатися повністю, не говорячи вже про остальне. Тому отут усі перекоси на період, може, треба теж переговорити. Ну, потрібно якось усі питання урегулювати. Народ України.
Ви сказали про ці е, меморандуми із владою. Що вони дадуть? Тобто вони гарантуватимуть те, що е, влада у вас купуватиме продукцію?
Юридично там нічого немає, ніяких, як то кажуть, зобов'язань, все. Ну це є як намір про співпрацю. Тобто ми обговорили оці пріоритетні питання, ми знаємо, скільки, чого кому треба, ми знаємо, по якій ціні, ми знаємо, кого що є. І оце в такому плані хочемо, ну так би мовити, допомогти один одному. Помогти цьому товаровиробнику реалізувати продукцію, чим городянам, щоб по нормальній ціні, без посередників, ну і кошти вкласти в дальше виробництво посівну. Оце таким, у такому напрямку хотілося б, щоб нам вдалося. І в мене в планах заїхати, поїхати і в Миргородський район, і Лубенський, і Кременчуцький. Ну от ці, будемо такі напрямки опрацьовуємо зараз.
Я вам дуже дякую.
Всім дякую.